Фішки Audi A три дві тисячі одинадцятого року. один і шість дизельний турбований двигун з потужністю сто десять кінських сил. П'ятиступенева коробка передач. Круїз-контроль. Натискаєте на себе один раз, він спрацьовує. Вниз ви зменшуєте швидкість, вверх ви підвищуєте швидкість і трохи назад потягнути на себе, він запускається. Назад відтягнути, він вимикається. Панорама на весь дах. Панорама на передньому ряду сидінь. І видно взагалі так? А також панорама на задньому ряду сидінь. Двохсторонній клімат-контроль. Підігрів бокових дзеркал. Двохсекційний підлокітник. Є перша частина, куди можна покласти свої речі. А також є друга частина з невеликим секретом. Підставкою для стаканів. Просторий багажник. А якщо ви собі також хочете такий комфортний автомобіль за такій хорошій ціні десять тисяч, приїжджайте до нас в AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Чекаємо вас. Що, взяв?